Дорогі брати та сестри, ми читаємо всі коментарі. Після прочитання відбувається молитва за кожного з вас, тож залишайте в коментарях будь-яку потребу, і Господь у своїй милості відповідатиме на кожну з них. Збережи вас Господь від усякого зла. Матір Божа, Пресвята Богородиця, Господа мого Ісуса Христа і вся Свята Трійця, прошу, молю, дай розраду, благословіть дітей та онуків моїх на щасливе життя, на довголіття. Молю за них я, грішна і негідна. Не за себе молю, за дітей та внучат моїх, щоб завжди у них були голивоньки розумні, погляди ясні, ноги жваві, душі чисті. Позбав їх від біди лихої, так і від життя поганого. Накпий своїм святим покповом, захисти від хвопоби великої, від гопілки лихої, від ножа спадницького, від вогню, від лихого ока, від псивання, від упас всяких. В п'ятий збепежи дітей та онуків моїх. 100 поклонів б'ю, прошу 100 раз і все протеж. Діво, моли Господа, що в третій день воскрес із гробу, за тих, що в піснях славлять Тебе і з любов'ю ублажають, бо всі ми Тебе пристановищем рятування маємо і заступницею перед Ним, бо ми – насліддя Твоє, Богородице, і раби, і до Твого заступництва всі ми очі звертаємо. О дивна таємниця, о преславне чудо, смертю до кінця знищена смерть! Хто ж не прославить Тебе і хто не поклониться Твоєму, слово Воскресінню і Богородиці, що непорочно Тебе тілом породила? Її молитвами всіх із пекла визволи. Коли ти, Богоневісто, Пресвята Діво, побачила Сина Твого, що на третій день із гробу воскрес, то відкинула всю скорботу, що її як мати перетерпіла, побачивши його страждання, і, сповнившись радістю, разом з його учениками прославляєш і оспівуєш його. Тому спаси тих, що нині Богородицею тебе визнають. Ти, Діво, несказанно єдиного з Тройці породила, двоїстого за єством і двоїстого за діянням, але єдиного за іпостассю. Тому повсякчас моли його за тих, що поклоняються тобі з вірою, щоб визволитися від усякої спокуси ворожої, бо до тебе всі ми нині прибігаємо, Владичице Богородице. Велике й преславне ради нас вчинив ти, Христе мій многомилостивий, бо ти несказанно від Діви Отроковиці народився, й узяв хрест, і, перетерпівши смерть, воскрес у славі, і наше єство від смерти визволив. Слава, Христе, славі Твоїй, слава силі Твоїй.
Творець творіння і Бог усього тіло людське прийняв от Твоєї пречистої крови, Всесвята Діво, і оновив усе зотліле моє єство, зберігши Тебе після Різдва такою, як і до Різдва. Тому ми всі вірно прославляємо Тебе, взиваючи: «Радуйся, Владичице світу».
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.